У лісах на Чернігівщині уже роками розбудовується приватний маєток з озерами, конюшнею та відпочинковими будинками керівника держпідприємства «Ліси України» Юрія Болоховця та його бізнес-партнера Михайла Реви. При цьому маєток не оформлений на жодного з них, а записаний частинами на родичів та друзів. Про це йдеться в розслідуванні NGL Media, журналісти якого особисто відвідали так звані володіння посадовця. Більше 90% території маєтку – це просто захоплені землі державного та комунального лісу, огороджені суцільним парканом. Задля легалізації захоплення частини лісу Чернігівська ОВА навіть дозволила розмістити там дитячий табір, якого наразі там немає. До того ж, ще у листопаді 2023 року Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження одразу за чотирма статтями, які стосуються захоплення землі та незаконного збагачення. Слідчі ДБР запідозрили, що Юрій Болоховець отримує неофіційні доходи, які вкладає у нерухомість, зокрема в рідному селі Івангород. Так, за даними податкової інспекції, за 4 роки сім'я Юрія Болоховця набула активів на 22,8 мільйонів гривень при офіційному доході 10,4 мільйонів гривень. У цій же кримінальній справі згадується хутір в Івангороді, де й побували журналісти-розслідувачі та слідчі. Окрім сім'ї Болоховця, частина земель належить Андрієві Реві, синові раніше згаданого Михайла Реви, підприємця, який нині активно займається енергетикою. Ще у 2008 році Михайло Рева разом з тоді ще 26-річним лісничим комунального лісгоспу «Ічня райагролісництво» Юрієм Болоховцем заснував мисливсько-рибальське підприємство «Єгер», що користується 23 тисячю гектарів мисливських угідь на Чернігівщині. Втім, під час спілкування з журналістами Рева-старший впевнено заявив, що вся територія Івангорода насправді його особистий хутір. Також він додав, що Юрій Болоховець нібито взагалі не має стосунку до цієї території. Однак журналісти запідозрили Михайла у лукавстві, адже поєднує ці дві родини не лише спільне походження та сусідство, але й бізнес. Наприклад, 30-річний син Михайла Реви Андрій уже більше 10 років володіє фермерським господарством Івангородське разом з Ганною Болоховець, мамою директора державного підприємства «Ліси України».
А з Людмилою Болоховець, дружиною Юрія Болоховця, у Реви молодшого є спільне товариство Івангородське, що займається сільським господарством. У липні 2021 року 31-річна Ганна Лікаренко, кузина Андрія Реви та донька колишнього голови Ічнянської сільської ради Олександра Лікаренка, реєструє дитячий спортивно-освітній клуб «Спарта». Через 2 роки ця компанія звертається до Чернігівської обласної ради з проханням виділити частину комунального лісу в Івангороді під потреби дитячого клубу. Йдеться про 2,5 гектари лісу, яким опікується комунальне державне підприємство «Ічня райагролісництво». Цю ділянку, за версією слідчих, ще до рішення облради уже захопили своїм хутором Болоховці та Реви. У травні 2023 року Чернігівська обласна військова адміністрація видала розпорядження про виділення Спарті 2,5 гектари на території Ніжинського лісового господарства, що підпорядковується державному підприємству «Ліси України». У результаті договір на користування цим лісом таки був підписаний. Власниця Спарти Ганна Лікаренко у письмовому коментарі NGL Media заявила, що не використовує отриману ділянку лісу та бідкається, що до неї нібито ще руки не дійшли. Слідчі ДБР вважають, що керівництво як комунального, так і державного лісгоспів умисно не помічають порушень та сприяють легалізації захоплення лісу. А передача ділянки у користування Спарті виглядає як спроба легалізувати самовільне захоплення лісу. Крім того, журналісти NGL Media звернулися до гендиректора державного підприємства «Ліси України» Юрія Болоховця. Відмовившись говорити вживу, він написав, що йому нібито нічого не відомо про кримінальне впровадження щодо захоплених земельних ділянок. А представники правоохоронних органів з цього приводу нібито до нього не зверталися.